Так, дивіться, коли тримаєте велику кількість, е, майстер грей, там голошийки, да, і багато дуже півнів, ну, що вони там б'ються до крові, ви їх там роз'єднуєте, все. Що потрібно, порекомендую вам так, як роблю я. Ось дивіться, в мене багато дуже півнів, я їх не роз'єдную. Роз'єднаю тоді, коли вони вже, кури вже почнуть масово нестися. Поки несуться, але ще не на всі сто відсотків несуться. Коли вони отак усі ходять у гурті, немає цих драк. Тільки якщо відокремить оцих зараз усіх півнів окремо від курей, вони почнуть забивати один одного до смерті. І вам прийдеться їх вирізати, а вони не виростуть на повну котушку, там виросте три кілограма до чотирьох кілограмів, і то, дай Боже, щоб так усе і було. Тримайте, отак хай ходять у кількості. Нічого вони не будуть не мучать курей, за це не хвилюйтеся. Да, є такі, звісно, задираки, е- трапляються у стаді. У мене ну, бігав тут один півень, і він оце підходить до кожної курки, до кожного півня і скубе за задницю. От один він і, і той самий. Я його що впіймаю, над кушу йому того дзьоба, тільки трішечки там пару днів пройде, все, він опять ходить і опять задирає. Звісно, такого ми вбираємо, потрібно е, завжди за цим слідити, розумієте, кури потрібно заходити, дивитися, е, спостерігати за ними. Е, так само є там, може, один попадеться такий петух, що там до всіх там е, додирається. Все, убрали, забули проблему. Отак їх тримаєте. Кури повністю вже гарно почали у вас нестися. Все, відокремили тих півнів, ще не з неділю-дві підгодували, чи що ви там надалі з ними робитимете, щось залишили на е, сім'я, решту е, забрали. Але не роз'єднуйте. О, оце, що хочу вам у цьому розповісти, бо теж той рік зробив таку помилку, що був роз'єднав їх постійно, вони забивали один одного до смерті. Вони толком не повиростали, то я ж кажу, давайте їм якусь задачу. У мене ось загородь, бачите, вона, і вона не маленька, вони там, вона далі продовжується, вони тут вільно гуляють, щоб вони не дуріли. Киньте там якийсь, може, тюк соломи, там, знаєте, що він уже там у вас старий, хай вони його там перегрібають, так вірьовки розв'язали, хай вони там гребуться. Візьміть там капустину десь підвіжте, киньте якогось там бур'яна, хай вони гребуться, хай вони на щось відволікаються. Тоді не, не буде ці усі у вас відбуватися дурні Звісно, щоб і корм був на постійній основі. У мене ось теж на постійній основі корми. Коли вони вже досягають у вас трьох місяців, залишайте їм постійно включене світло, щоб і днем, і ночі у них в приміщенні було видно, і постійно, щоб була їжа. Місяць потримали до чотирьох місяців, поки їм виповниться все світло, тушите. Щоб, навіщо це все робиться? Щоб вони набрали, набрали вагу і все. Тушиться на четвертий місяць для того, щоб вони не звикали, щоб вони відпочивали, ось вони день набігалися, ночі тільки зайшли, раз, світло, все, я виключив. Немає ні їжі, нема ні води, нічого. Вони утром вийшли, вони активні, е, ну, і краще себе е, поводять. То то залишаю для того, щоб вони набрали вагу. Бо є такі курчата, що там може не добрали вагу, вони там у приміщенні тоді при включеному світлі е, наберуть цю вагу. Е, хто в курях розуміє, розуміється гарно, той зрозуміє, про що е, я розповідаю. Тож, слідкуйте за цим. Буває дуже, знаєте, всякого на практиці. От дуже такі багато, знаєте, випадків, що вони там у вас не доросли, от вже зараз там жовтень, да, а вони там ще у вас є маленькі, починають у вас здохнути, ви накупляєте всяких їм ліків, а вони не допомагають. Чому так усе відбувається? Зрозумійте, якщо птиця перехворіла і був там кокцидій у них, вони їдять, коли кокцидіоз у них, вони будуть і їсти, і будуть і пити воду, і все в них буде гарно з печінкою, але вони будуть у вас відходити, і будуть і худі, і буде. Чому це все відбувається? Тому що ви купили ліки, а вони були недієві. Ви не думайте, якщо ви прийшли в аптеку, купили там ті байкокси, чи ви там оригінальні заказали, розумієте? Оригінал – це е, етикетка, але не, не всі ліки є дієвими, розумієте? Ми здавали на аналізи, що там взагалі не ліки були налиті, а що, а що попало, що просто воно взагалі і вредного нічого їм не робило, ну і корисного їм нічого не робило, розумієте? І ви думаєте, що ви пропоїли і у вас все добре. Ні, ні, ніфіга воно не буде нічого доброго. Дуже слідкуйте, які ви даєте ліки, як ви пропоюєте. Якщо ж ви купили птицю, підкормили її все, тоді почали економити на цьому, сипати їй кабачок, не, не хочете їй той куплять байкокс, там нахрен він нужен, туди-сюди. Ну тоді у вас і будуть ці проблеми. Ви не рівняйте ті роки, коли росла птиця, коли все було у вас там добре, да? Ну, І там ви не давали ніяких ліків, і все класно. То було раніше. Раніше, знаєте, раніше і мир був, не було ні цієї клятої війни, нічого. А зараз, розумієте, час міняється, птиця міняється, клімат міняється, все міняється. У мене вон і сад посаджений теж, ніколи його не обробляв, все родило, все класно. Цей рік фігушки. Треба все бризкать уже, ну розумієте, так уся і птиця. Багато і шахраїв зараз появилося, кожен строє бізнеси на цих курях, ставити інкубатори, ми всі мучаємося з тими інкубаторами, пропадає світло, купляємо якісь акумулятори, ночі не, знаєте, не спимо, хвилюємося, вишукуємо в інтернеті. Дуже будьте уважні, я ж кажу, і дуже велику роль всю грає, які ви купите ліки, як ви пропоїте їх. Ніколи на цьому не економте. Якщо ви е, жадна людина, розумієте, тоді не заводьте цю птицю, не мучайте не себе і не мучайте й других людей своїми такими агресивними запитаннями і незадоволенням до цього життя. Щоб ви це, ну, це завжди розуміли. Також звертайте в ролі дуже на інкубатори, які ви купуєте інкубатори. Як ми той рік з дружиною лоханулися, вирішили зекономити і купили там за тисячу з чимось той інкубатор. Він то перегрівав, то не догрівав. Коротше, він жив своїм життям. І в нас вилупилася там брама, там ніжка викривлена, там хвіст не, не, не в ту сторону дивляться. Вони почали відходити, ці брами. Розумієте, чим ти їх не поїтимеш, воно не допоможе. Щоб ви розуміли, не потрібно на цьому економити. Не, не зараз, розумієте, не значить, що дороге, значить воно якісне. Дивіться відгуки професійних людей, додивляйтеся до думку. Перед тим, як щось людина написала, зайдіть у профіль, подивіться про ту людину, скільки в неї балів, чи вона приймає участь. Розумієте, якщо людина продає там птицю, інкубаційні яйця, і вона там уже п'ять років як зареєстрована в цій групі, а ви заходите, а в неї тільки вісім тисяч балів, це оці бали, ви знаєте, де вони знаходяться, ці бали, то ви розумієте, це ж уже потрібно насчет цього задуматися. Значить, люди не пишуть відгуки, значить, люди чимось незадоволені, значить, людина неактивна, тому що чим активніша людина, в неї буде тридцять-п'ятдесят тисяч балів. Розумієте, це все дає про себе. Почитайте коментарі, хто що пише, які дають про цю людину відгуки, тоді купуйте ці яйця, а не там десь халяву викинули, ви раз там накупили, а тоді, о Боже, що робить. Ну розумієте, цього всього не буде. То я ж дуже зараз звертайте на все оце увагу, на корма, на, на оці всі комбікорма. Ви бачите, що е, робиться. Давали такі ліки, купили другі ліки, все, у вас почались всі проблеми. Ви там замовили у мене чи чекаєте чудо, що там через три дні буде якесь чудо. Не буде ніякого чуда, розумієте? Е, потрібно ще, знаєте, хазяйку видно здалека, і господаря теж. Як ви будете